Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Pridnestrovie відзначило День перемоги. Безсмертний полк. 85 тисяч придністровців об'єднали долі своїх героїв у загальній акції пам'яті. У пам'ять про замучених та вбитих мітинг на єврейському кладовищі у Бендерах. Герої в білих халатах у придністровських медсестер професійне свято. Pridnestrovie відзначило День перемоги. Святкові заходи пройшли у всіх містах і районах республіки. Наймасштабніший – безсмертний полк. Він об'єднав 85 тисяч жителів республіки. Були покладання, концерти, автопробіги і не тільки. Про це сьогодні говорили на нараді у президента.
Сотні заходів у кожному місті та районі. Так у Придністров'ї відзначили 80-річчя перемоги. Попри негоду 9 травня на вулиці вийшли тисячі людей. Ріки пам'яті розтягнулися на кілометри. Тільки у Тирасполі безсмертний полк зібрав 35 тисяч людей. По всій країні – 85.
Народ, конечно же, пришел. И
Народ, звичайно ж, прийшов і наступного разу прийде. Незалежно буде сніг, дощ чи сонячна погода, бо це свято ідейне, і люди хочуть сказати своє слово у всій цій історії. Як я і раніше казав, чим більше буде тиск на перемогу, чим більше намагатимуться цю перемогу дискредитувати і забрати, тим більше буде протест. Це форма громадянського протесту, зокрема. Крім традиції, окрім бажання вшанувати пам'ять своїх близьких, це форма протесту. Чим довше й далі це все триватиме, тим більше буде безсмертний полк.
Відцифрувати інформацію про міста та райони республіки у роки Великої Вітчизняної – це доручення президента. Матеріали збирають для музейного кварталу.
Цифруйте документы.
Цифруйте документи, музейні експонати, історії, прізвища ветеранів – все має бути передано до Тирасполя. Поясню чому. У Тирасполі є електронні площини та вся інформація про ваших ветеранів, про їхні подвиги, про перебіг Великої Вітчизняної війни на нашій території. Все має лягти в електронну площину комп'ютеру у Центральному музеї. Це не просто музей міста Тирасполя, це музей Придністров'я загалом, щоб будь-який турист, будь-який придністровський громадянин, учень, вчитель міг зайти в комп'ютер, набрати, припустимо, місто Кам'янка, Рибниця, Дубосари та отримати повну інформацію про події, які відбувалися на нашій території.
Ще доручення президента скласти курс лекцій з історії придністровського народу.
Все должны знать прекрасно.
Усі повинні прекрасно знати, як з'явився придністровський народ на нашій землі, його історичне коріння, всю історію його і сьогоднішній день, та й день завтрашній теж. Тому це стосується всіх абсолютно органів держвлади та управління по всій вертикалі та по всіх гілках. Усі мають провести дані тематичні заняття.
Історичні лекції проведуть у дитсадках, школах, вишах і не тільки. Нагадаємо, 2025 у республіці оголошено роком придністровського народу.
Пам'ятний мітинг пройшов на єврейському кладовищі у Бендерах. Це вже традиція проводити його після 9 травня в пам'ять про загиблих та замучених в гетто. Бендери – єврейське кладовище. Сьогодні тут згадували події Великої Вітчизняної, загиблих у боях і закатованих у гетто.
Не было ни одной семьи.
Не було жодної родини, з якої б не пішли на фронт. Не було жодної сім'ї, яка не втратила б рідних та близьких. Війна – це горе, біль, втрати – це похоронки, які сповнювали серця близьких і рідних болем на все життя. А скільки безвісти зниклих, безвинно вбитих на полі бою.
Сегодня, когда во многих странах
Сьогодні, коли в багатьох країнах зносять пам'ятники, намагаються переписати історію, викреслюють ті страшні сторінки, ми, придністровці, робимо усе, аби зберегти пам'ять про ті дні. Ми відновлюємо старі пам'ятники, зводимо нові.
Раїса Камінкер сьогодні згадує свого батька Давида Ароновича. Він бендерчанин. На фронт пішов, коли ледве виповнилося 17. Брав участь у форсуванні Дніпра, був тяжко поранений, куля влучила у легеню. Батькам прийшло повідомлення, що він зник безвісті.
Его мама, моя бабушка ездила по фронтам и
Його мама, моя бабуся, їздила фронтами, шукала його, знайшла і привезла. У нього було дуже тяжке поранення у спину з правого боку, і куля вийшла з грудей з лівого боку. Три операції робили, 2/3 легені видалили, і так він жив далі.
Після війни Давид Камінкер закінчив фінансовий інститут, працював бухгалтером, а потім не один десяток років очолював фінансову службу Бендер. Пішов із життя у 2009 році. Поховали його тут, на єврейському кладовищі.
כי בלבו יסמיתו אף על פי שרגלי השוקת בתתעובת אוי רו מפני שמיים.
Звучить поминальна молитва. 300 тисяч солдатів єврейської національності в роки війни назавжди залишилися на полях битв. Близько 200 із них уродженці Бендер. Понад 3 роки тому тут, на цвинтарі, відкрили меморіальну стіну. На ній панорама подій, пов'язаних із розстрілом євреїв у роки фашистської окупації. Поруч 14 гранітних плит із іменами загиблих. Сьогодні до них лягли живі квіти.
І знову до урочистостей. День перемоги вже не можна уявити без акції, яка об'єднала усі континенти від Аляски до Антарктиди. Безсмертний полк великих героїв і вдячних нащадків пройшов і вулицями країни. 85 тисяч придністровців пронесли портрети тих, хто наближав переможний день як міг, хто воював за мирне сьогодення. Незважаючи на погоду, вулиця Покровська від драмтеатру до меморіалу слави перетворилася на річку пам'яті. Безсмертний полк у строю спадкоємці великої перемоги разом із своїми героями. За кожним чорно-білим знімком своя історія.
Це мій прадід. Він був героєм, пройшов з боями усю Європу, звільнював Кьонігсберг, звільнював Бендерську фортецю від фашистів. Мій прадід і всі такі, як він, були героями, які подарували нам життя. Тому я шаную його.
Це мій дід, дід Іван Корнієвич. Він пройшов майже 3 війни, зачепив фінську, ходив водами Сіваша, а потім під час Великої Вітчизняної, після визволення нашого краю в 44-му році, він пішов з військами і дійшов до Угорщини. А це мій свекор Яков Олександрович Осадчук. Він воював в артилерії.
Це наша гордість, це люди, які в свій час віддали за свої сили, своє життя за наше продовження.
Дід Ємельян Кирилович Жовтан. Він воював на Третьому українському фронті. Він воював в санітарній роті. На підручних средствах переправив з плацдарма на лівий берег річки Морава, це Австрія, 12 важкоранених бійців.
Свято із сльозами на очах, тому що цей день ми просто зобов'язані, ми не можемо сидіти вдома, ми повинні вийти і згадати тих, вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за наше світле майбутнє.
Попереду колони президент Красносельський несе фотографію свого діда Василя. Він звільняв Крим, брав участь у Ясько-Кишинівській операції. Війну закінчив в Австрії.
Сегодня дождь, непогода.
Ось сьогодні дощ, негода, вітер, усі промокли, але були тисячі людей, і народ йде не тому, що це традиція, ні в якому разі. Це і не ритуал, і не традиція, це продовження подвигу народу та продовження пам'яті народу.
І сьогодні я згадую ті дуже важкі години, коли ми бачили, як над нами знущались фашисти, поліцаї, і ждали велику перемогу. І коли настав цей час, ми дуже були раді, раділи і кричали, звісно, ура, спасибі нашим доблесним красноармійцям, які нас визволили із цього фашистського ярма. Я бажаю всім мира, щастя, спокойствия і майбутнього щасливого життя.
Сьогодні емоції різні, мабуть, і радісні, і трішки сумні, тому що ми розуміємо, що така велика кількість людей загинула, захищає нас. І радісно, що ми живемо в наш час над мирним небом. І дуже хочеться, щоб це мирне небо зберігалося дуже-дуже багато років.
Безсмертний полк крокував під акомпанемент оркестру, виконували «Катюшу», «День перемоги» та інші легендарні пісні. Попереду колони розгорнули 100-метрові георгіївську стрічку та прапор Придністров'я. Придністровці пам'ятають своїх героїв. Загалом у ході безсмертного полку взяли участь 85 тисяч придністровців. 9 травня в усіх містах та районах пройшли концерти, вручали паспорти, пригощали солдатською кашею, а ще танцювали вальс перемоги та дефіле байкерів.
У Бендерах до свята з георгіївських стрічок зібрали інсталяцію «Слово перемога». На стрічках жителі міста написали імена своїх героїв. А це дефіле байкерів на площі звільнення. Далі молодіжний флешмоб перемоги. Близько 200 юнаків та дівчат, школярі, спортсмени, танцювальні колективи вишикувалися у слова «80 років та перемога». У Слободзеї на сцені будинку культури театралізована постановка «Пам'ять живих». На одній сцені творчі колективи із Фрунзе, Суклеї, Чобруч та Слободзеї.
В этих письмах хранится память, частичка души и вера в светлое и мирное будущее.
На завершення День перемоги. У Григоріополі на День перемоги святковий концерт. Співали, танцювали і навіть грали на музичних інструментах діти зі шкіл та дитсадків району. А ще усіх пригощали солдатською гречаною кашею і гарячим чаєм. На головній площі Дубосар під дощем школярі танцювали вальс перемоги і вручали паспорти. Перший документ громадянина Придністров'я отримали 20 молодих придністровців.
Я очень рада, что в этот день, День Победы,
Я дуже рада, що саме в День перемоги я стала громадянкою нашої республіки. Я дуже пишаюся своїми дідами, прадідами. Це велике свято, ми маємо пам'ятати про нього.
З 8 ранку вулицями міста курсував агітпоїзд. Артисти заїжджали до дворів багатоквартирних будинків, співали пісні воєнних років. 80-ту переможну весну у Дубосарах зустріли два ветерани Великої Вітчизняної – Володимир Зайчук та Володимир Костенко. Цього року їм виповнилося 98 років. У Рибниці теж працювали агітбригади, концерти з доставкою додому на військовому Уралі.
Этот праздник с сединою на висках.
А ще вальс від спадкоємців Великої перемоги. У Кам'янці розгорнули 40-метрову георгіївську стрічку. У безсмертному полку її несли студенти місцевого політеху. Був і агітпоїзд із 18 машин. Кожну оформили зі смислом. Майже 20 сюжетів від початку війни до повернення з війни переможців.
9 травня у Тирасполі відкрили залу Великої вітчизняної війни в музейному кварталі. У дворі військова техніка, кулеметний дот. У головному корпусі зібрали експонати. Відвідувачам показали і діораму Ясько-Кишинівської операції.
На стінах у фоє ожила історія. Під пісні воєнних років, фронтові кадри і безсмертний полк. У головному корпусі розмістили діораму Ясько-Кишинівської операції. Полотно 4 на 13 метрів все ще в роботі, але вже видно обриси ландшафту і наступ Червоної армії.
Практически все лето провели на тех.
Практично усе літо ми провели на пагорбах, де відбувалися ті події. Ми робили замальовки, малювали картон, це підготовчий малюнок. Зараз поки кілька фігур прописано, але буде їх близько 1500. Будуть вибухи, літаки і не лише.
Мы проводили
Ми проводили створення попереднього плану діорами, прорив Ясько-Кишинівської операції, імітацію ґрунту. Це земля, розверзнута вибухами, камені, глина, які були на тій ділянці, де був прорив.
Бюсти маршалів перемоги, фронтові листи та архівні документи – все це в залі Великої Вітчизняної.
Здесь представлены разные периоды.
Тут представлені різні періоди: початок війни, окупація, підпілля, звільнення, звичайно, Ясько-Кишинівська операція. І закінчується історія манекенів парадом перемоги. Історики дуже ретельно підійшли до роботи з художниками. І всі речі, які ми бачимо на манекенах, це все речі воєнних років.
Продовження експозиції про Велику Вітчизняну у внутрішньому дворі. Тут ДОТ. Всередині кулеметний пост. Все відновили до найдрібніших деталей. Так ДОТ виглядав у 41-му році.
Ранее мы на аукционах выкупили.
Раніше ми на аукціоні викупили три знімки, зроблені німецькою фельджандармерією. Німці фотографувалися на фоні доту з табличкою «Тирасполь» 27 листопада 41-го року. На фоні адміністрації музею ця ж група поліцейських фотографувалася. І є у нас просто фотографія цього доту, зроблена німцями в роки окупації. Він був у той час замаскований під комору з відкидними стінами.
Вихід з доту прямо в бліндажі та окопи, далі партизанське село із їдальнею та польовою кухнею. Прохідний курінь і круглий. У ньому партизани взимку розводили багаття і грілися. Під навісом військова техніка, мотоцикли і легендарні автомобілі того часу, полуторка ГАЗ-67 і радянський броньовик БА-64. У роки війни на таких перевозили вантажі, боєприпаси і поранених.
Головні вітання у ці дні ветеранам Великої Вітчизняної. У нашій країні 11 героїв з покоління переможців. Рибниця біля будинку ветерана Івана Драненка музичне вітання. Під звуки нетлінної «Катюші» він згадує, як у 16 років склав присягу і пішов на фронт.
Пели песни.
Співали пісні, збиралися, та й так співали увесь час. Вони всі добрі, давні.
Пилипу Оловягіну 101 рік. Ветеран воював на Калінінському фронті. Перемогу зустрів на Одещині. Говорить, запам'ятав цей день на все життя.
День Победы я тут где-то.
У день перемоги я був на півдні і чергували на станції. І ось черговий по станції виходить: хлопці, війна скінчилася. Ех, як ми тоді, як давай стріляти вгору.
А це Бендери. Тут залишився лише один ветеран Великої Вітчизняної війни Захар Башмаков. Коли Німеччина напала на Радянський Союз, йому було лише 11 років. Разом із сім'єю його евакуювали з Одеської області. Дорогою він загубився і потрапив у загін добрянських партизан. Став маленьким розвідником.
Как видите, остался живой.
Як бачите, залишився живим. Війна є війна, 27 мільйонів людей забрала. Це багато. Бажаю усім миру, щоб ніколи не повторювалася та страшна війна, яка тривала 4 роки.
Василь Кузенко – останній ветеран у Слободзейському районі. Коли напали фашисти, йому ще не виповнилося 16. Кілька років окупації, і вже 1944-го він рядовий 4-го запасного батальйону протиповітряного оборонного полку. Воював у складі Ленінградського фронту. Василь Кузенко розповідає, що він готувався до чергового бою в Прибалтиці, коли прийшла довгоочікувана перемога.
Привезли нам, добавили гранат еще.
Привезли нам ще гранати. Ми розраховували, що завтра-післязавтра буде наступ. Тут приходить старшина із землянки і каже: товариші солдати, щойно нам зателефонували, війна скінчилася. Це 5 числа було, не 9-го. Ми здивувалися, гранати, чекаємо на наступ. А тут раптом війна вже скінчилася.
Все це особисті історії одного великого подвигу, великої перемоги.
Сьогодні у медсестер усього світу професійне свято. Його відзначають із 1974-го, у день народження Флоренс Найтінгейл. У 1853-му під час Кримської війни вона організувала перший штаб сестер милосердя. Через століття справа Найтінгейл живе. Догляд за хворими потрібен завжди. Про будні медсестер наша історія.
Головка не болит, все нормально? Да, хорошо.
Майя Манаєнкова – медсестра у другому поколінні. У дитинстві ходила до мами на роботу у медпункт. З тих пір твердо вирішила обрати цю професію. Після навчання отримала направлення в педіатричне відділення Рибницької лікарні. Починала працювати із немовлятами.
Честно, прямо их любила и люблю.
Чесно, любила і люблю досі немовлят, навіть не знаю чому. Я вважаю, що правильно обрала свою професію саме медсестри і саме у дитячому відділенні. Тому що скільки років ходжу на роботу, ходжу з задоволенням. Я просто люблю свою роботу. Коли надаєш допомогу, отримуєш результат, то отримуєш від цього величезне задоволення, що ти допомогла людям.
За 53 роки роботи Майя Маєнкова лікувала не одне покоління маленьких рибничан. Одного разу допомогла врятувати життя дитині. Вона народилася з негативним резус-фактором крові. Розвинулася серйозна хвороба. Поки чекали санавіацію, час йшов на секунди.
Врачи решили.
Лікарі вирішили, що у немовляті потрібно пряме переливання крові. Я саме була на зміні, а у дитини четверта група резус негативний. І у мене ця ж група. Кров дуже рідкісна, але так співпало. Напевне, так має бути воля Божа. І ось вони робили пряме переливання. Вони від мене брали кров і дитині вводили. Пам'ятний випадок, дитина вижила і все добре. Вже багато років минуло.
Майя Манаєнкова каже, дитяча медсестра – це особливе покликання. З маленькими пацієнтами процедури потрібно перетворити на гру, адже малюки дуже бояться уколів.
Рассказываем, что это.
Ми їм розповідаємо, що це не боляче, що це комарик вкусить, після цього буде краще. Ти будеш добре почуватися, гратися, бігати. Ставлення у нас не тільки як медперсоналу, а домашнє. Молоді сестри, вони як сестри, як подруги з ними розмовляють. Ми, старше покоління, як бабусі.
Майї Манаєнковій 71 рік, але вона продовжує дарувати своє тепло і турботу дітям. А з 1990 року її призначили старшою медсестрою. Весь цей час вона передає досвід медпрацівникам-початківцям.
Дощі й заморозки на придністровців цього тижня чекають погодні гойдалки. Температура повітря вдень до 16 градусів тепла, вночі до 3 зі знаком плюс.
Синоптики обіцяють дощі, а ще сьогодні вночі заморозки подекуди -1 градус, на ґрунті -2.
Нынешняя температура воздуха.
Цьогорічна температура повітря буде відповідати кліматичній нормі середини квітня. Взагалі це пов'язано з тим, що над північчю Європи і над Скандинавією розвивається антициклон, а над європейською частиною Росії – циклон. Спільними зусиллями вони починають перекачувати холодну повітряну масу з Баренцевого і Норвезького морів. І так буде весь тиждень.
Синоптики кажуть, до кінця тижня потеплішає, стовпчик термометра підніметься вдень до 20 градусів зі знаком плюс, вночі до плюс 6. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.